Всім сонячний болгарський привіт! З вами, як завжди, Євген Панюта. Вітаю вас із курорту Святий Влас. В даний момент ми нашою маленькою компанією в особі Алли та Валі збираємося відправитися на пляж. Якраз третя година дня, сонце не таке активне, бо сьогодні якось мега спекотно. І нагадаю, що ми зупинилися в готелі під назвою Red Iguana. І як бачите, до моря доволі таки далеко. Воно десь там на горизонті, так що це не перша, не друга і навіть не третя лінія. Якщо дивитися по карті, то пряма відстань між готелем та морем один кілометр, але якщо йти пішки на найближчий пляж, це центральний пляж Святого Власа, то буде десь півтора кілометра по різним вуличкам. Але оскільки ми пересуваємося на автомобілі, нам не обов'язково їхати саме на центральний пляж, ми можемо собі обрати будь-який. І навіть на сусідньому курорті. Бо, як бачите, берегова лінія доволі велика. Так що сідаємо в автомобіль і їдемо досліджувати нові пляжі. Обрали ми один із найближчих в лапках пляжів. Всього в двадцяти шести кілометрах від Святи Власа приїхали в місто Поморіє на центральний пляж. Правда, зараз перебуваємо з краєчку цього центрального пляжу, бо там є безкоштовна парковка. Щось не хочеться платити по євро за годину, як це зазвичай буває на багатьох парковках Болгарії, Румунії. Відразу два моменти спонукали нас відвідати Поморіє. Перший – це, звісно, хотілося для себе і для вас дослідити якісь нові міста на болгарському чорноморському узбережжі. А другий момент, я коли відкрив Google карти, побачив, що біля Помор'я є така невелика тоненька коса. І я сподіваюся, що там є дикий і майже безлюдний пляж, і ціленаправленно ми приїхали заради нього. Але як ми можемо пропустити центральний пляж Помор'я, тому заїхали Однак я щойно глянув наше точне місце розташування, і виявляється, що в Помор'ї абсолютно вся пляжна берегова лінія називається центральним пляжем, але якщо бути максимально точним, то ми зараз знаходимося на північному пляжі Помор'я. В даний момент максимально близько до коси, і як бачите, ось цей сектор пляжу, який відділяється від решти берегової лінії хвилерізами, або можна назвати це пірсом. Так от цей сектор не дуже багатолюдний, місця предостатньо, як в безкоштовній зоні, так і в платній зоні. Але якщо я перейду ось до цього сектору, то тут відразу видно, що відпочиваючих набагато більше. І мені здається, якщо ми будемо рухатися ось туди далі по береговій лінії, то там туристів буде ще більше, тому що саме в тій стороні знаходиться центр міста. До речі, в Помор'ї мені відразу кинулося в очі, що тут найдешевша пляжна інфраструктура в плані парасольок та шезлонгів в порівнянні з іншими курортами Болгарії. Відразу при виході з парковки ми побачили табличку з цінами. Так от, вартість оренди шезлонгу та парасольки коштує по три шістдесят левів, тобто євро вісімдесят, майже два євро. А для порівняння в Варні це коштувало шість левів за один елемент, на Золотих Пісках дванадцять левів, а, наприклад, на пляжі Святивласа поближче до виїзду по вісім левів. Тому після таких цін три шістдесят уже виглядає просто шарою. Якщо говорити про структуру пляжів, то тут немає такої жадібності, як це було на Золотих Пісках, коли берегову лінію намагаються максимально заставити платними парасольками та шезлонгами. В Помор'ї все поділено плюс-мінус в рівній мірі. Є і безкоштовні зони, і платні зони, і це чимось нагадує Констанцу та курорт Мамая або той же Кіпр, коли все поділено п'ятдесят на п'ятдесят. І якщо на Золотих Пісках в платній зоні не можна було взагалі нічого робити, крім орендувати шезлонг, не можна було прийти, покласти свій рушник і лягти біля платного шезлонгу чи ще щось, то тут такого немає. Ось для прикладу. Платна зона, але як бачите, перед нею без проблем люди поставили свою парасольку і ніхто нікого нікуди не проганяє.
За всі пляжі курорту Поморія говорити не буду, але конкретно в цій локації з пляжною інфраструктурою все гаразд. Окрім парасольок та шезлонгів, в наявності є кафешка, де можна щось замовити, випити або перекусити. Також присутні перевдягалки, є пляжний душ і, що не менш важливо, є смітники, щоб пляж залишався максимально чистим. Але все ж невеликий мінус особисто для себе я тут знайшов. Якщо порівнювати з пляжем в Светивласі, то в цій локації пісок вже трохи темніший, його менше, в тому плані, що він не такий пухкий. І якщо підходити максимально близько до води, то пісок стає максимально збитим, і таке відчуття, що ти ходиш вже по ґрунту, а не по м'якому піску.
Зайшли в кафе, яке знаходиться біля пляжу. Ось так воно виглядає. Можна тут замовити страви і сісти, перекусити або попросити замовлення з собою. Тут такий, як стрітфуд. Ми, до речі, вже брали сендвіч, скуштували його, доволі непогано. Це розрізаний хліб вздовж із шинкою та сиром. А ще нашу увагу привернула риба. Цаца. Це національна страва одеської та болгарської кухні. Замовили замовлення з собою. Також, якщо хочете, є холодильники і можна взяти холодні напої.
Попередній раз цацу ми куштували в двадцятому чи в двадцять першому році в Одесі, і сьогодні знову згадаємо, як це смачно. Стосовно ціни, тут виходить дві порції по двісті п'ятдесят грам, і одна коштує сім левів. За дві чотирнадцять або сім євро. Проїхались ми максимально далеко по косі, де є дорожнє покриття. В кінці вперлися ось в таку локацію, там вже камені, далі не проїхати. З парковкою тут туго, якщо біля самого краю бажаєте стати, бо ось там багато машин запарковано, але ж ми хотіли максимально безлюдне місце, тому їхали максимально далеко і далеко. Але нічого страшного, ось під кущами запаркувалися і підемо дивитися, чи є тут пляж. Чи ми зараз розвернемось і знову поїдемо на центральний. Відразу за каменями починається пішохідна зона, ну або тут можна на велосипеді проїхатись.
І ось так виглядає дикий пляж. Трохи трави, зілля, якихось сухих рослин, але на те пляж і дикий. І з одної сторони коси розміщується озеро Поморіє, а по іншу сторону Чорне море. І в цій локації, до речі, дуже активно займаються віндсерфінгом. Щойно масово ось ці всі парашути були у воді, а в даний момент залишився лише один. Але цікаво, у мене відразу асоціація, ніби ми на Арабатській стрілці. Також, коли приїжджали в Генгірку, там дуже активно займалися цим вітрильним спортом. І тут також його полюбляють. Пісок на дикому пляжі став ще більш темним. Трохи схоже на вулканічний пісок, як це було, наприклад, на острові Тенеріфе або на острові Кіпр. Ось так він виглядає. Не дивлячись на те, що пісок темний, тут його набагато більше, ніж на центральному пляжі Поморія. Ось його скільки. Дуже м'який, його тут багацько. Ходити максимально комфортно. Правда, інколи трапляються якісь палички, зіллячко. Е, цигарки хтось викидає, ай-яй-яй. Камінці ось є. Під вечір море штормить, воно й не дивно. Вітер такий дебелий. О, ви тільки погляньте на цей пісок. Перша ж асоціація – це Пуерто-де-ла-Крус на острові Тенеріфе. Там також був пляж з дуже насиченим чорним піском. І тут, коли вода ось тільки-тільки намочить його, він стає ще темнішим. Я вперше бачу настільки темний пляж на Чорноморському узбережжі. Якщо говорити про захід в море, то він тут доволі крутий. Ось дівчата відійшли від мене метрів сім-десять, і їм вже по груди, інколи по шию, а взагалі поруч з ними знаходяться буйки, то я думаю, далі там також гарненька глибина. Хоча візуально звідси мені здається, що ось там є якась на дні коса, бо море якесь трохи світліше, не знаю. Поки сам не зайдеш, не дізнаєшся, тому гайда в море.
Скажу так, глибина тут набирається швидко, метрів сім, і тобі вже по груди, але далі дно більш пологе, тому що я ось уже зайшов за буйок, і глибина майже не змінилася, так само по груди, так що, думаю, далеко можна йти, і, можливо, саме із-за цього тут і займаються віндсерфінгом, бо не всі ж мастера спорта в цьому вітрильному спорті. Звісно ж, люди падають, і ти ж не будеш на цій дошці падати десь на великій глибині, ні. Тому, я думаю, саме тому цю локацію обрали для віндсерфінгу. І я вперше в своєму житті на дикому пляжі бачу рятувальний пункт. Причому він тут не один. Далі по береговій лінії, здається, також ще один є. Нам це місце зараз максимально подобається. І вода, по відчуттям, тут якось також тепліша. Ми ж уже який день підряд купалися і в Румунії, і в Болгарії. Але от чомусь саме тут вода, здається, ще тепліша. Можливо, із-за чорного піску. Все-таки темний колір більше притягує тепла. Але помічник є зі мною. Тому зараз дізнаємося. Я прямо зараз дізнався. двадцять дев'ять градусів! Якщо не вірите, самі подивіться. Якщо говорити про морське дно, то воно тут, звісно, піщане, але з домішками, чи то подрібненої мушлі, чи то невеликих камінчиків. Ногам зручно, є невеличкий масаж, але все приємно. І ви знаєте, особисто для нас з Аллою це якесь райське місце у Болгарії, не дивлячись на те, що пляж візуально не дуже гарний, в тому плані, що пісок м'який, але там є трішки сміття, зілля, трави і тому подібне. Ми просто полюбляємо ось такі дикі усамітнені пляжі. Нам в кайф свого часу було відпочивати, наприклад, в Степку на косі ми заїжджали трошки подалі. Дуже сподобався відпочинок свого часу в селі Російка, коли там було мало відпочиваючих, можна було відійти від села по пляжу подалі і без людей плавати хоч голяка, що я свого часу і робив. До речі, пам'ятаю, коли в двадцять першому році ми приїхали в Російку, я зустрів свого підписника, і він каже: Женя, ну навіщо ти в попередньому році показав це місце? Воно було таке класне, безлюдне, а після твоєї реклами наїхало багато людей і тепер не так комфортно. Так от дивіться, я вам про це місце розказав, але ви більш нікому. Буде наш з вами секрет. Добре?
Дуже кайфове місце. Ми настільки довго плавали в морі, що у нас у всіх пальці на руках аж розкисли. Знаєте, коли в гарячій воді тримати руки, вони такі шершаві. Не шершаві, а як, як старички стають. Зморщені. Настільки тут тепла вода, і з неї просто не хотілося вилазити. Так довго купалися, що, як бачите, вже сонце заховалося ще не за горизонт, поки що за косу. Бо захід сонця ще буквально, можливо, через годинку буде, чи півгодинки. І поки ми тут відпочивали, я помітив, що на початку дикого пляжу є якісь будиночки. Нам стало цікаво, яка ж вартість розміщення, і виходить там дуже примітивні такі бунгало. І вартість оренди на чотирьох, якщо інтернет не бреше, складає дев'яносто левів, тобто сорок п'ять євро. Але, звісно, по умовам всередині, можливо, не дуже все буде, але дике бунгало на дикому пляжі за сорок п'ять євро. Більш-менш нормальна ціна, бо я ще для цікавості дивився вартість оренди по місту Поморіє. Я просто взяв найближчу дату, одна ніч на двох, щоб простіше було вам озвучувати, бо навряд чи хтось втрьох їздить на відпочинок. Ну, якщо не брати, що ви їдете з дітьми, що троє дорослих. Так от, в Поморії вартість оренди стартує на найближчі дати від п'ятдесяти євро. Звісно, цінник є і вище, і нижче, але мінімальний саме такий. Ще додам пару слів стосовно чистоти моря. За весь час, що ми тут плавали, ми не зустріли жодної медузи. Водорослі в невеликій кількості є, але значно-значно менше, ніж це було сьогодні зранку на пляжі в Светивласі. Ми коли прокинулися і поїхали плавати, це було без камери, тому підзйомок ніяких немає. Біля берега знову прибило ось цей укроп, його було доволі багато, особливо перші метри, коли ти заходиш у воду. Далі, коли ти вже по шию чи взагалі запливаєш на глибину, там абсолютно чисте море, взагалі нічого немає. Але біля берега травички сьогодні там було багато, а тут такі поодинокі плавають. Якщо порівнювати, то можна сказати, їх тут зараз немає. А в Светивласі є. І також щойно наочно з'ясували, що цей пляж популярний серед нудистів. Буквально декілька хвилин тому сімейна пара повністю без нічого відпочивала на пляжі, купалася в морі. Це і логічно, на дикому пляжі Дуже часто так трапляється, тим паче, що це ми зараз відпочиваємо на початку цього дикого пляжу. А якщо відійти туди подалі, там взагалі безлюдне місце. Максимум повз вас може проїхати якийсь велосипедист. І все. Не буде нікого. Сподіваюся, ви ж пам'ятаєте, так? Це місце тільки між нами. Виявляється, Поморійське озеро є заповідником для птахів і славиться своїми лікувальними грязями. Ми вже особисто бачили декількох туристів, які були намазані з ніг до голови цими грязями. А от чорний пісок нібито пояснюється тим, що він дуже насичений залізом та марганцем. Коли ми сьогодні збиралися досліджувати нові пляжі, відверто кажучи, ми хотіли відвідати відразу дві окремі локації, а саме Поморіє та Сонячний берег, і почали від зворотнього, тобто поїхали в дальню точку, що якщо тут нам не сподобається, ми швиденько подивимось, покупаємось, вам відзнімемо і поїдемо на Сонячний берег. Але нам тут настільки сподобалось, що ну той Сонячний берег, сьогодні я туди не хочу. Я ось до самого заходу сонця хочу провести час саме на цьому пляжі. А от чи взагалі поїдемо на Сонячний берег, я й не знаю. По відгукам підписників, яких я тут зустрічав, кажуть, що там дуже багато людей, але, ну, може, для себе заїдемо і подивимось. Але це вже буде завтра. А от сьогоднішній випуск на цьому моменті буду завершувати. Пишіть свої враження від курорту Поморіє та ось цього дикого пляжу. Як вам ця локація? Чи любите ви відпочивати на таких пляжах? Чи більше звикли до пляжів з інфраструктурою? Цікаво буде почитати. Також не забувайте підписуватись на канал та ставити свою вподобайку. А з вами був Євген Панюта. До нових зустрічей!